Всім привіт! З вами буду робити обзор на Т М два. Погнали! Це ось, коротше, кабіна машиніста. Ось. Це щось подобі, я не знаю, щось не похоже на якусь, не знаю, щось похоже. Ну це, коротше, дивіться. Це мотор кабіна, це там мотор, мотори там якісь. Це ось, це отаке так само, щось, не знаю, щось. Е, Даже є щось під низом, я погляну, зараз підождіть. Ой, дивіться. Під низом колеса, дивіться. А це я зробив, коротше, пасажирський вагон, дивіться, от ось. Даже там море там є. Ось. І ще оце, оце. Коротше, дивіться, не видали таке, диви- дивіться. Даже там три штуки є, от дивіться. Даже три штуки там. А... Давайте щось погляну з цієї сторони, коротше, дивіться. Це щось, це таке так само, тільки. Тільки вагони там. Оце вагон, коротше, дивіться, ось оце. Все ж таки, ну і такий тепловоз. Т М два. Ви бачили? Це таке. Подобі. Всім пока-пока.